Привіт! Зараз будемо займатися цікавою вправою. Будемо вирішувати, що нам корисно їсти, що не корисно. Дуже класна вправа, зробіть її собі вдома, а можливо десь на пікніку вас пригощають певними продуктами, ласощами, смаколиками, і ви просто собі можете зробити таку вправу, чи взагалі воно вам корисне треба, чи не треба. А ще, наприклад, є такий варіант, для чого це робити взагалі. Наприклад, у моєї подруги є така проблема, вона зовсім не може їсти ті продукти, де є глютен. Бо його зараз додають навіть там в шинку, в пиво, в вино, будь-де. І, звісно, це для неї велика проблема. І отже, перед тим, ніж щось з'їсти, те, що не вона купила, наприклад, вона десь в гостях, в ресторані, чи чимось її пригостили, вона мусить перевірити маятником, чи є там глютен в якій кількості. І, звісно, це їй дуже сильно допомагає. Ми, звичайно, такі зараз теми глибокі брати поки що не будемо, ми просто робимо вправу, корисно чи ні. Отже, я взяла лимончик з магазину, яблучко з ферми, помідорчик з мого городу, ось таку мадленку, смаколик, який купила, напевно, в магазині. І ось таку сушену ковбаску, яку не знаю, де мій чоловік купив. Ну, десь купив. <laughs> Отже, я буду зараз задавати дуже легке питання, чи воно мені корисне, чи ні. Що мені зараз найкраще з'їсти? Та, у мене є невеличкий візит. Отже, повертаюся до вас. Поїхали. Досить легка, проста вправа, а потім ви її доповнюєте більш глибокими питаннями. Наприклад, значить, я свій намір виражаю, так, що мені зараз найкраще з'їсти, що для мене є найкориснішим на цей момент. Що мені зараз з'їсти? Що є найкориснішим для мене зараз? Отже, чи лимон для мене корисний? Чи лимон для мене корисний? Так, він для мене корисний. Чи він мені зараз найкращий варіант, що з'їсти? Ні. Чи яблуко для мене корисне? Чи яблуко для мене корисне? Чи яблуко для мене корисне? Так. Чи це найкращий варіант, що я можу зараз з'їсти? Чи це найкращий варіант, що я можу зараз з'їсти? Чи це найкращий варіант? Так. Чудово. Чи корисна для мене ось така ковбаска? Чи корисна для мене ось така ковбаска? Ні. І це правда, бо м'ясо я просто не споживаю, і, як бачите, маятник мені показує, що воно для мене навіть і не корисне. Отже, друге питання я навіть задавати не буду.
Чи корисний для мене ось такий томат, помідорчик? Так. Чи це найкращий варіант, що мені зараз з'їсти? Чи це найкращий варіант, що мені зараз з'їсти? Ні. Чи корисна для мене ось така мадленка? Чи корисна для мене ось така мадленка? Чи вона корисна? Чи вона корисна для мене? Ні. Ну, звичайно. На жаль, смаколики я люблю, але, як бачите, маятник дуже чітко показав, що вона для мене не є корисною, отже, це не найкращий варіант зараз для мене. Отже, з усіх варіантів маятник мені показав, що зараз для мене корисно і найкращий варіант з'їсти яблучко. Що я зараз і зроблю. Сподіваюся, що ця вправа дуже легка і зрозуміла абсолютно для всіх. Кожен її може повторити. Особливих навичок не потрібно. Все вписується прекрасно у нашу таку легку програму, яку ми робимо з задоволенням і в гарному настрої разом. Чекаю на ваші відгуки, вподобайки, підписки і, звичайно, ну дуже ж напишіть мені, вийшло чи не вийшло, що ви відчуваєте, як іде у вас робота, чи ви вже зробили всі практики до цих відео. Сподіваюся, що у вас виходить. До речі, цю саму практику можна зробити з тілом, особливо, якщо тіло ще не йде на 100%, не відчуваєте прекрасно. Зробіть цю вправу тілом, вона дуже легенька, нейтральна, і кожен може зробити, і, можливо, ви краще почнете відчувати своє тіло, його рухи і його відповіді. Що ж, майже 5 хвилин, закінчую і бажаю успіхів у вашій роботі і сподіваюся, вправа вам сподобається. Бувайте!